25 років тому все починалося з бажання заявити про те, що люди з обмеженими можливостями – повноцінні члени суспільства, які хоча й потребують дещо більшої уваги та певної допомоги, втім мають бажання жити насиченим активним життям, навчатися і працювати. Тоді і було вирішено створити громадську організацію «Міську спілку інвалідів».
Основная цель и задача нашего Союза инвалидов – это трудоустройство инвалидов. Мы создали мастерские по ремонту обуви, по ремонту бытовой техники, радиоаппаратуры, телевизора. У нас своя парикмахерская, свое ателье. Мы шьем красивые платья, служба знакомств у нас есть. Основная задача, значит, трудоустройство и помочь с учебой нашей молодежи, нашим инвалидам молодым. Вот, по нашей протекции, по нашей рекомендации наших инвалидов принимают в институты вне конкурса. Наши ребята потом там остаются даже преподавать.
Сьогодні у майстернях міської спілки інвалідів, і про це з гордістю говорили на святі, працюють вже досвідчені майстри, до яких їдуть з усього міста. Серед людей з особливими потребами чимало талановитих та обдарованих творчих особистостей. Молодь навчається, створюються нові сімейні пари. Члени спілки відвідують культурно-мистецькі заходи і беруть активну участь у фестивалях та змаганнях.
Время мы проводим вместе тоже. Мы и в театр ездим, и в цирк, и в ботанические сады, и вечера проводим, литературные вечера, вечера поэзии и так далее.
Інша задача спілки інвалідів – благодійна допомога ліками, продуктами, взуттям, одягом. І, звичайно ж, вирішити всі ці проблемні питання самотужки досить важко.
Помогать надо. Нам нужно сейчас закупить слуховые аппараты, инвалидные коляски, помочь оплатить лекарства по сахарному диабету. У нас очень много с сахарным диабетом и деток, и взрослых инвалидов.
У міської спілки інвалідів, на щастя, є надійні партнери-благодійники. На свято вони прийшли не з порожніми руками. На вирішення першочергових потреб благодійники подарували 20 тисяч гривень. А це можливість придбати і оргтехніку, і нові інвалідні візки. Юних членів громадської організації, а це 147 діточок, частували солодощами. Всіх присутніх порадували святковою програмою, в якій взяли участь і самі винуватці свята.